Школа – це особливий світ. Тут народжуються перші мрії та задуми. Звідси виходять майбутні громадяни незалежної країни. Світ, де твориться доля України. Саме тому з такою увагою ставляться до своєї роботи освітяни Чорнобаївщини. Навіть війна не завадила вчителям добре робити свою справу.
Всі дітки виходять 100% на навчання, вони опановують навчальні предмети, навчальний процес іде без збоїв. Ті діти, які ходять до школи, взагалі проблем немає, вони навчаються, як і раніше. Тому ми можемо стверджувати, я і мій педагогічний колектив, що така форма навчання є ефективною для нашого освітнього закладу.
Спочатку пандемія, тепер війна. За короткий проміжок часу освітяни довели, що вміють не лише вчити, а й вчитися. Педагоги засвоїли нові вміння, опанували надсучасну техніку і навчилися проводити уроки дистанційно та в укриттях. Нові реалії просто змушують працювати по-новому, але при цьому не втрачати якості освіти і берегти дітей.
Ми всі на місці, ми не за кордоном, наші діти всі на місці. У нас організовано підвезення, у нас організовано харчування, перебування дітей підконтрольне. І на сьогоднішній день ми, в принципі, задоволені тим, що ми маємо. Всі дітки охоплені навчанням без виключення. Ну, на даний час поки що ми на позитиві і вважаємо, що так і буде і далі.
Вчителі знають, що будь-які негативні ситуації з часом минають. Освіта ж, здобута в дитинстві, лишається з людиною на все життя. Тому так багато зусиль докладають освітяни, щоб навчити наступне покоління українців, виховати справжніх патріотів своєї країни та просто гідних людей.
Незалежно від обставин, ситуації, яка склалася на сьогодні в державі, ми вважаємо, що освітній процес повинен тривати, він повинен бути якісний, ми повинні задовольняти потреби, з якими до нас приходять наші вихованці, із запитами батьків, які до нас постійно звертаються із пропозиціями чи допомогою організувати освітній процес, підтримати його. Тому ми завжди раді батькам, спонсорам, які нам допомагають.
Чи втомлюються вчителі навчати? У відповідь на це запитання зазвичай відповідають, що їм просто ніколи про це думати. І не дивно, адже сьогодні освітній фронт стоїть на варті майбутнього. Кожен боєць цієї невидимої війни усвідомлює свою важливість і готовий гідно нести свій обов'язок воїна світла.
Освітяни – це той фронт, який працює невидимо, але він готовий до будь-яких викликів, які є в суспільстві. Тому що педагог – це людина, яка дбає про дітей, а діти – це найголовніше для нас, це наше майбутнє. Це ті, кому належить відновлювати, будувати далі країну успішну, демократичну, незалежну.
І зараз в них саме закладається те підґрунтя нашого майбутнього, нашої країни.
Війна в нашій країні рано чи пізно закінчиться, але не для всіх. На освітньому фронті боротьба з темрявою триває вічно. А отже, вічно триматимуть свою ділянку воїни світла, які обрали професію вчителя. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».